А чи знали ви, що в Україні живе справжній майстер, який підкував блоху, як у відомій казці? Йдеться про Миколу Сядристого, видатного українського майстра мікромініатюри. Хоча Микола Сядристий і не був лівшою у значенні персонажа казки, його майстерність дозволила створити щось не менш дивовижне. Його блоха підкована золотими підковами, кожна з яких тонша за макове зернятко. А ще на ній є іменний надпис. Для її виготовлення Сядристий використовував унікальні технології та інструменти, які сам же і створював. Більшість його робіт можна побачити лише під мікроскопом. Цю дивовижну блоху, а також багато інших неймовірних творів мікромініатюрного мистецтва, що вражають своєю деталізацією та тонкістю, можна побачити в Київському музеї мікромініатюр, розташованому на території Києво-Печерської лаври. Це місце, де можна на власні очі переконатися, наскільки безмежними є людські можливості та талант.